Осінню в одному з відео я показував, як брат з редуктора один до сорока вал, це я йому точив вала, буде робити колуна через редуктор, це типу сокирка зроблена, колоть дрова. Вон колодочки принесли. Тут ще брат, як кажуть, в перспективі, що ставиться цей, потім диск, і так ще диском теж. Ну, це пізніше вже. Це для мене, для тоншого, щоб відрізати там. Двигун електричний, мабуть, кіловатів два і два. Може три, тут він на півтори тисячі підключається. Ось так покажу. На півтори тисячі і на тисячу підключення. Зараз він підключений, мабуть, на тисячу, бо крутить не дуже швидко. Зараз брат прийде і будемо випробування робити. Поки в гаражі він покрасив. На вулицю витягувати не будемо. Він доволі важкенький. Ще брат буде його ставити на колеса, щоб перемістити. Там воно ще не докрашено, казав, подокрашує все. Поставить на колеса. О, і буде потім дрова колоть. Ну, тепер буде випробування. Так, ось такі оберти двигуна. Ну що, пробуємо. Раз. Клинок, правда, сирий, ну, який є. Сире, звісно, легше колиться. Клинок іде, із, як бачите, воно із цими сучками. Ну, три фази є три фази. Колиться без нагрузки. Ну, брат ще планує його і ставити через на бензиновий двигун, якщо там тоді ще допоможний буде стоять редукторний, як то кажуть, ремінний редуктор. О, треба буде ще там насверлити отвірів, щоб переставляти упор. Або брусочка підкинуть. Спеціально вирізати брусочка такого, підкинуть. І все так. Це тут саме більше. Ага, трошки не так. Це брусочок. Крутиться не дуже швидко. О, трошки з цими пішов під нагрузочку. Ну, загалом працює. Ще якщо сюди, це ж говорив, я поставив сюди для диска. Потім така отбойна і буде працювати. Коротше, буде і диском працювати. Ось виявлений недолік. Тут треба її робити ось так. Ай, впала. Ось так вищу, можна трошки ширшу. І зробити, щоб прикручувалося. Потім, якщо Потім, якщо буде коротше, можна підставити брусочок і вставляти, бо їх же ж однакові не наріжеш, хоча у брата є вон та ж де пилку, там вони більш-менш стандартно ріжеться. І тут тоді цим. Так що заготовлено вже все для переробки. Є станочок для того, щоб колодки держати, я раніше знімав. Для пилки, електропилки і дровокол. Ще доробиться сюди, потім як доробиться, знімемо ще раз з братом відео.